Йоу, друзяки, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, де знаходяться два дуже засекречених м'яча з НТБ Шбалхен. Давайте будемо розпочинати. А з самого початку буде рекламка на самий лучший сайт. Отут ви маєте написати і тут ви маєте розпочати. Тут дуже багато отзивів, але я їх показати не можу. І тут є навіть Blox Fruits, Skibidi Tower Defense, тут є юніти. А ось і сам магазин. Розпочнемо до магазину. Тут є 25 тисяч гемів. Є тут багато різних товарів. І зараз проходять знижки на хайпера. 399 гривень знижки на хайпера. Ви представте, як це дешево. Дивіться. Тут дуже круті товари. 50 тисяч гемів тут теж стосується. І Blox Fruit. І тут є дуже класні юніти. Можете заходити на цей сайт і дивитися, що вам тут подобається. Розпочинаємо до відео. Так, добре. І ми розпочали до відео. Розпочинаємо говорити. Дуже тяжко вам може обійтись знайти ось цей м'яч, бо він такий невидимий. І ми вот ось до на спавні є, і ще за десертом теж є фіолетовий. Ну, це не самі головні м'ячики. Дуже головний м'яч. Це хтось хотів догадатись, де знаходиться червоний м'яч. Спочатку я вам розкажу, де знаходиться помаранчевий. Всі заходять отак от сюди. Ні, просто йдіть отак от. Ви вийшли за карту. Я читер, бо я вийшов за карту. І ось до тут ваш м'яч. Далі в нас йде червоний м'яч. Зараз я покажу, де він знаходиться. Погнали. Зараз я вам покажу вам, де він знаходиться. Він Так, ні, ми трейди не приймаємо. Ви маєте залізти сюди. Сюди, сюди, сюди. І отак от. І тут валяється червоний м'яч. Я не знаю, мало ігроків його знайшли, бо ніхто не знає, як сюди пробратися. Ну, а на цьому можна вже і закінчувати цей класний відосик. Мій нік Іван Голуб 17. Ви можете. І спочатку треба ще ставити кому. Не кому, а собаку. Не забувайте. Зараз я цей нік вам напишу. Іван Хо. Ні, вибачте за цей Хо. Лу. Хо. І саме обично 17. І з самого початку ви ставите собака. Ви можете відправити по моєму нікнейму, наприклад. Ну, я відправлю Басіка. Мені його не жалко. Він мені має прийти. Типа, ви не можете скинути, бо такий ігрок це ви. Тобто я не можу самому собі скинути юніт. Це було б дуже прикольно. А на цьому всім пока. Ви були на каналі Ваня Toilet Tower Defense. А на цьому.